Сьогодні, насправді, як на мене, історична подія для всієї України, тому що ми запустили проект brave1, підписали меморандум між основними засновниками, ініціаторами цього проекту. Це Міністерство цифрової трансформації, це Міністерство оборони України, це Генеральний штаб Збройних сил України, це Міністерство з стратегічних галузей промисловості, це Міністерство економіки і це Рада національної безпеки і оборони. Це є основні шість засновників цього проекту. Ми насправді налагодили взаємодії і є чітке розуміння у всіх сторін, що потрібно рухатись разом для того, щоб якомога більше українських технологічних розробок було на лінії фронту і в тилу. По факту ми розуміємо, що це єдине вікно, це платформа, точка входу для будь-яких команд, які сьогодні працюють в сфері Defense Tech в Україні або які цікавляться українським Defense Tech. Ми розуміємо, якщо говорити про розробників, що це будь-яка стадія готовності продукту, це може бути або ідея, або прототип, або вже серійне виробництво, і у командах на різних стадіях готовності продукту є свої потреби. І розуміючи це, ми будемо надавати необхідну допомогу і підтримку, щоб ці потреби, ці болі вирішувались по факту, і це було швидко і ефективно. Але окрім розробників, ми розуміємо, що це точка входу для партнерів, це точка входу для фондів, для міжнародних організацій, для інвесторів, тобто для будь-якої команди, яка дотична до Defense Tech. Ви заходите на сайт brave1.gov.ua. На цьому сайті ви реєструєтесь, подаєте свою розробку на платформі. Далі ця розробка потрапляє на військову експертизу до Генерального штабу Збройних сил України разом з Мінобороною. Вони дивляться технічні характеристики цієї розробки і далі визначають, чи є там якісь там моменти, які потрібно допрацювати в цій розробці, або потрібно там додаткова акселерація, або поліпшення ТТХ, або вона готова на швидке там допуск до експлуатації, і вона йде по фастреку до Міноборони. Тобто це таке глобальна платформа, проект глобальний там фастреків для будь-яких розробників, які працюють в Defense Tech. Чому розробникам потрібно сюди йти? Тому що перша проблема, яку ми вирішуємо, що розробникам не потрібно носити там презентації своїх розробок в різні кабінети, різним там родам військ, різним командирам і шукати, кому ж її показати. Все це буде Єдиній платформі Brave1, і потрапляючи сюди в одне місце, вони будуть знати, що вона потрапить для будь-яких замовників із сил безпеки і оборони. Далі, після того, як ця розробка верифікується, ми розуміємо, що це насправді ті технології, які є актуальними, які є ефективними. Ці розробники, вони мають безліч різних сервісів, починаючи від доступу до менторства, доступу до акселераторів, до великого блоку освіти, там, де ми будемо їм розповідати, як там робити методологію, наприклад, проведення демонстрацій на полігоні, або як правильно створювати РКМ, або які там антени, або РЕБ-засоби бувають на фронті. Тобто це такий великий пласт. І якщо говорити про що саме вони отримають, чому їм треба, це такі ми для себе зробили 4 блоки. Перший блок – це називається військова експертиза і взаємодія з військовими, все, що стосується тестування, допуск до експлуатації, прийняття на озброєння, державне оборонне замовлення. Другий блок – це називається освіта, це все, що стосується нетворкінгів, таких мітапів, воркшопів по тематиках, про які я говорила. Третє – це інвестиції, це гранти, це залучення партнерів, це можливості для створення консорціумів і масштабування. І четвертий блок – це називається легалізація, це дотримання стандартів, це оформлення прав інтелектуальної власності для розробок і там все, що стосується далі юридичної допомоги і юридичного оформлення цих розробок. Ми сьогодні отримали від Генерального штабу Збройних сил України 12 пріоритетних напрямків, які стосуються Defense Tech. Це і розвідка, і навігація, і артилерійські системи, і БПЛА, і так далі. Тобто є воно все в доступі на сайті. Якщо ж все ж таки розробники хочуть подати щось інше, що не входить в цей перелік, вони можуть просто вибрати опцію іншої і все одно подати свою розробку. Тобто ми плануємо об'єднати всіх, що розробників, які працюють в Defense Tech сфері і які в цьому хочуть розвиватися і мають можливість і бажання масштабувати по факту свої розробки, їх масштабувати. У нас є процедури, які ми погодили з основними нашими партнерами, військовими, да, партнерами. Ми розуміємо, яку там першу інформацію ми в них запитуємо, яка потрібна військовим для початкової експертизи. Далі, оскільки вони все ж таки є основними нашими замовниками, вони по своїх процедурах будуть запитувати в них додаткові документи або проводити необхідні тестування, необхідні демонстрації, необхідні там етапи, які потрібні. По-перше, ми розуміємо, що швидкість зараз це основне і ефективність, що має бути в цьому проєкті, тому що сьогодні, коли насправді наші захисники та захисниці боронять нашу державу, у нас немає часу довго це запускати або приймати якісь складні рішення. І, кажучи чесно, ми розуміємо, що, можливо, на початку ми можемо якісь там процедури бачити, що воно не працює, шукати інші виходи. Але потрібно говорити, що всі до цього готові, всі готові швидко ці процедури міняти. Якщо ж говорити по термінах, ми плануємо, що там перші, там, через місяць-два ми вже побачимо перші там треки розробок, які або будуть прийняті там На фаст-трек до Міноборони на демонстрації, на тестування, або ж буде зрозуміло, які саме ТТХ їм потрібно поліпшити, або ж навпаки вони отримують свою відповідь, що наразі ті розробки, в яких працюють компанії, вони не потрібні і потрібно думати на щось інше.
Я насправді дуже сильно вірю, що Україна, вона має огромний шанс в тому, ну от, скажімо, щоб отримати потужну силу от этих IT-розробок. І зараз є багато людей, які просто заохочені, яких є бажання, бачення, саме головне, що робити. І, скажімо, от така відповідь держави, вона дуже важлива, тому що ми знаємо, що коли любий розробник, який що робить, треба просто завжди, хто був поруч, який його підтримує, який зрозуміє, який може якісно його направити, що йому робити. Це дуже важливо, тому що, по-перше, це підтримує, по-друге, це робить його роботу більш ефективною. І якщо ми хочемо, скажімо, отримати якісне рішення, зрозуміло, що це не робиться за один день, але тут дуже важливо з самого початку мати сильну підтримку від держави. У нас, скажімо так, з людьми з проекту brave1 вже такі дуже гарні відносини. Є деякі речі, які нам будуть цікаво просто з того, що нам пропонують. Ну і в деяких речах ми намагаємося теж бути корисними, тому що ми вже пройшли деякий шлях. І так як більшість компаній, вона більш молоді, і ми готові тут також допомагати своїм досвідом, розумінням там і все, що у нас є. Нам треба зрозуміти одну річ, що головне не просто виграти війну, а головне створити сильну, потужну безпеку нашої країни, щоб там через декілька років війна знову не почалася. А це від нас залежить. Тобто, якщо ми заспокоїмося, якщо ми знову почнемо розганяти армію, ми почнемо знову закручувати гайки для виробників, то більшість виробників просто поїде якісь в інші країни чи перестане це взагалі робити, і Україна знову буде якоюсь слабкою країною, якої, знаєте, там, наче є сильний потенціал, але іншого нічого нема. Ми показуємо, скажімо, те, що було створено <clears throat> протягом якогось останнього часу. Ну, я казав, що ми виробляємо дрон Р-18, і зараз ми зробили нову версію дрона, він буде називатися Р-34. Вот, і суть цього дрона в тому, що він має більш збільшену можливість збільшеного грузу. Тобто при збереженні всіх інших характеристик. Тобто він так само літає 10 кілометрів, він має таку саму електроніку, як Р-18, вот, яка завжди відлічалася такою особливою надійністю. А наземна частина, модулі для скидання і все таке інше абсолютно ідентичне. Це дозволяє просто мати якусь системність, просто щоб солдат в окопі, ну, йому не треба там нову наземну частину, вона така сама, як Р-18.
От. Але цей дрон може носити вже більше, тобто він може від 12 кг носити корисного навантаження. Багато тестувань було тестування засобами РЕБ, от, ну, в таких майже бойових умовах. А зараз, скажімо, фактично, десь дуже короткий час вже ця модель буде передана на фронт. В цьому дроні є дві платформи для зброї. Одна це дозволяє носити 6 боєприпасів, тобто как би велику кількість, да, і можна її поміняти на іншу, коли можна прицепити один, але дуже великий якийсь боєприпас. Ну, це вже как би військові вибирають в залежності від задачі, яка перед ними стоїть.
Я вважаю, що ідея класна, бо таким компаніям, таким стартапам, ну взагалі креативним людям, як ми, доволі складно достукатись до міністерств, яким ми можемо допомогти нашим обладнанням. А brave1 – це такий місток, який допоможе, підтримає зв'язками, можливо, фінансами, достукатись до тих, хто зацікавлений в Miltech обладнанні, вироблене нашими співвітчизниками. Дрони з'явились на фронті, одразу з'явилась і необхідність протидіяти цим дронам. Тобто наш продукт – це засоби захисту наших військових від ворожих БПЛА, від ворожих дронів. Перш за все, нам треба інвестиції. Бо ми точно знаємо, що цей продукт треба нашим хлопцям. Ми отримаємо кожен день там 3-5 запитів через наші платформи в соцмережах. І нам, чесно кажучи, не вистачає коштів, щоб закупити запчастини, плати для того, щоб зробити наше обладнання. Плюс, ну, дійсно, було б дуже добре, якщо б спростили всілякі сертифікаційні ці кроки для узгодження і передачі необхідним підрозділам такого обладнання, ну, нашого обладнання та аналоги. Одна голова хорошо, а така платформа дуже багато цікавих, розумних і людей, які точно в темі Miltech, точно знають більше, ніж, ну, умовні ми, які знаходимося тут, зараз. Тобто нам треба їх ідеї, нам треба їх знання, нам треба їх зв'язки, щоб вони нам підказали, що, наприклад, ось це нам не треба, бо це вже, наприклад, ну, цей етап на війні якийсь там, можливо, пройдений, а ось це буде розвиватись, і нам треба нарощувати саме в цьому векторі. Тому так, звісно, наші українці дуже розумні люди, і з ними спілкуватися одне задоволення.
Наш проект називається «Звук». Це мережа акустичних сенсорів, призначена для виявлення повітряних цілей. В нас основна технологія, яка використовується для цієї високої дальності виявлення повітряних цілей, це є модель штучного інтелекту. Тобто цей проект складається, напевно, з якби великій мірі з моделі штучного інтелекту, згідно останніх трендів, напевно, розвитку таких цифрових технологій. І модель штучного інтелекту дозволяє добитися відстані детекції в 7-9 кілометрів для крилатих ракет, як для гучних таких цілей. І для дронів-шахедів це 3-5 кілометрів, для гвинтових літаків, для вертольотів це 5, в районі 5 кілометрів. І для менш гучних дронів це може бути від 350 до 850 якби, метрів. Ця дальність, вона, в принципі, якби помножується, її ефективність помножується в рази за рахунок створення об'єднаної єдиної мережі, і дані з одного датчика швидко потрапляють в єдину систему. Сама компоновка сенсорів дуже проста. Там мікрофон, мікрокомп'ютер, аналого-цифровий перетворювач, який значить, сигнал збирає з мікрофона, і передає це все в мережу, там операційна система, дуже все просто. Тому такий сенсор дуже дешевий. Собівартість і відповідно ціна для масштабування мережі це від 200 до 500 доларів, в залежності від комплектації, в залежності від додаткових компонентів, які там встановлюються. Наші сенсори працюють починаючи з літа 2022 року. Вони 24 години на день, 7 днів на тиждень передають факти виявлення повітряних цілей для наших військових, для протидії цим чи крилатим ракетам, чи авіації противника, чи дронам, чи попередження цивільного населення.
Хоч не так давно на цьому
Ми, перш за все,
ми віримо в те, що brave1 допоможе перезапустити виробництво озброєння та військової техніки в Україні.
маємо надію до brave1 як до платформи, як кооперація саме з
Наша ціль – нарощувати виробництво озброєння військової техніки як в Україні, так і за її межами, але українськими компаніями, як самим, так і партнерськими успішними країнами, як державними, так і приватними компаніями.
значить, Генштабом і Міністерством цифрової трансформації в допомозі в владнанні саме документів на винахід, для того, щоб військові частини могли їх брати на баланс і також включати наші сенсори якби в свою
Я впевнений, що технології, про які казав Михайло Федоров, допоможуть нам наростити виробництво озброєння вже сьогодні, яке допоможе нашій армії.
якби виконання бойових завдань.
Я вірю в те, що
Це платформа GNOME. Ось вона може використовуватися як робот підтримки, як робот-логіст. Також ми можемо застосовувати дані продукти в цивільному секторі, в аграрному, в логістиці. Ось, і, в принципі, для МНС, да, тобто для пожежогасіння і подібних там ситуацій, де потрібно застосовувати саме роботів, для розмінування, наприклад. Якщо ми говоримо про бізнес, то основним є це масштабування, да, тобто налагодження конвеєрної лінії для здешевлення собівартості і швидкості виробництва. Тобто наразі, якщо і, звичайно, що держзамовлення. Не тільки держзамовлення, а в цивільний сектор, да, це і комерційні організації. Ось, коли буде конвейерна лінія, продукт буде дешевший за счет штамповки. Потім також це, до чого це призведе? Ми будемо швидше виробляти продукти, да? Тобто для потреб Збройних сил України, для потреб Служб безпеки та для потреб, наприклад, тих же самих пожежників, да, або для комерційного сектору.
Ви будете заявку в Brave1 подавати на сайті?
А ми вже подали, в принципі, заявку і на експертну групу, щоб бути експертами, і задали питання стосовно того, чи можемо ми виступати як R&D-центр. Певні прототипи нашої продукції вже використовувалися ЗСУ та певними підрозділами, які входять до Збройних сил України на сході нашої держави проти росіян.
Задоволені, хочуть ще?
Частково деякі продукти так, деякі продукти потребують доробки. Це нормально, тому що, скажімо так, отримати чесний фідбек – це дуже круто, особливо від тих людей, які користуються даними продуктами, да, і це дозволяє нам покращити продукти. Ініціатива цікава з точки зору поєднання зусиль девелоперів, дистриб'юторів та виробників продуктів з безпеки, кібербезпеки та defense технологій. Да? Ми можемо обмінюватися досвідом, обмінюватися технологіями, перепродавати ці технології один одному, а також, в принципі, знаходити постачальників, які будуть продавати, скажімо так, да, деякі комплектуючі для наших розробок. Тобто ми можемо це робити вже зараз і, в принципі, в майбутньому теж.
Ми хочемо, щоб молоді команди і стартапи мали можливість отримати фінансування, підтримку від держави і в подальшому замовлення. Ось. І, в принципі, ми як виробник супутніх систем до безпілотних авіаційних систем готові надати їм, в принципі, вже готові рішення для того, щоб вони не купували їх десь за кордоном і витрачали втричі дорожче. Ми можемо надати, в принципі, просунуті системи за доступною ціною. В принципі, те, що ми і робимо, колаборуємо з нашими виробниками. Shark Mini – це найновітніша наша розробка. Запускається з руки, має 5 кг максимальну злітну масу, радіус застосування до 35 км і робочу висоту 1000 метрів. Основні задачі – це розвідка якраз у радіусі 35 км для того, щоб передати дані для артилерійських систем, наприклад. Ось, тобто застосовується спецпідрозділами, наприклад, або сухопутними військами. Тобто це вже можна широкий спектр застосувань для нього знайти. Багато запитів від військових надходило. Саме так з'явився Shark і саме так з'явився Shark Mini. Щоб він був менший, щоб коштував менше. Ось, тому на ці запити ми відповіли розробкою і, в принципі, надаємо зараз готовий продукт нашим партнерам і Збройним силам. Shark звичайний, зараз ми пройшли заводські випробування, він вже постачається за кошти благодійних організацій, таких як «Повернись живим» або фонд «Притули». Ось Shark Mini також наразі проходить заводські випробування.